Мамо, сьогодні я вже доросла, і я хочу тобі чесно зізнатися. Я все своє життя дуже сильно ображалася на тебе. Ображалася, що ти була надто сильною, що ти була деспотичною, що ти мене заставляла, що ти з мене вимагала, що ти хотіла, щоб я була найкращою, що ти хотіла, щоб я виправдовувала твої очікування, що ти хотіла, щоб я досягала, щоб я була відмінницею, щоб я отримувала спочатку вищу освіту, а потім вже вирішувала, ким я хочу стати. Що ти вимагала від мене, щоб я була ідеальною, бо важливо було, що скажуть люди. Ти дуже хотіла, щоб в тебе була ідеальна донька, бо було дуже важливо, що скажуть люди. Я все своє життя ображалася на тебе, що ти зробила слабким тата. Я ображалася, що ти вирішувала все за нас і вирішувала за мене. Я ображалася, що ти приймала рішення за всю сім'ю і за тата також. Мені здавалося, що ти так робиш гірше нам всім. І потім, коли я виросла, я звинувачувала тебе в тому, що ти мені дала ці травми. І через тебе я нічого не можу зробити. Через тебе я не можу прийняти рішення. Через тебе я не можу досягати. Через тебе я не можу бути слабкою. Через тебе я не можу показати свої таланти. Бо не можна випендрюватися, бо не можна показуватися, бо не можна показувати свої досягнення, бо тебе зглазять люди, бо не можна висовуватися, бо не можна бути кращою за інших, бо це соромно. І я думала, що саме через тебе я не можу показати, якою я стала успішною, бо я не така, як всі. Але сьогодні я зрозуміла, що я дуже сильно тобі вдячна, бо насправді те, що ти зробила, зробило мене успішною. Я стала найкращою. Я стала найкращою мамою, я стала найкращою дружиною, я стала найкращим спеціалістом, я стала дуже гарною жінкою. Я виглядаю молодше за свій вік, бо я всюди намагаюся бути найкращою. Я вчуся, я безмежну кількість років вчуся, бо я маю бути найкращою. І все це завдяки тобі. Я вижила, бо я стала такою сильною, як ти мене вчила. І я тримала все під контролем. І саме тому я вижила. Я витримала все, що зі мною відбулося, бо ти мене зробила сильною, тому що ти так сильно боялася за мене, що зробила мене найсильнішою у світі. І я дякую тобі, мамо, за це, бо я вижила. Завдяки твоїй силі, яку ти мені дала, я тепер найкраща. І сьогодні я тобі безмежно вдячна.
Я тобі вдячна за все, що в мене є. Але я багато років не розуміла, що це все завдяки твоїй силі, що це все завдяки тому, що ти показала мені, як це бути сильною. Ти показала мені, що жіноча сила, вона може створити світи. І завдяки тобі я створила свій найкращий світ. І сьогодні я хочу попросити в тебе пробачення, мамо, за те, що я думала, що ти зруйнувала моє життя, але ти створила моє життя. Завдяки тобі я йду в місію, завдяки тобі я виконую багато уроків, завдяки тобі я вижила. І я дякую тобі, мамо, за це. Я хочу тобі сьогодні сказати: ти богиня, ти моя мати, ти велична, потужна душа, яка погодилася привести мене в це життя. І я тобі безмежно за це дякую. Я тебе люблю. Я тебе обожнюю, мамо. Ти найкраща в світі, бо ти створила мене. Проговори ці слова до себе, бо саме ти складаєшся на 50% зі своєї мами. І на 50%, можливо, ти сьогодні себе знищуєш, гнобиш, зневажаєш, ображаєшся на себе, бо це твоя материнська частина. І вона не є твоїм ворогом. І твоя мама не є твоїм ворогом. Це насправді душа, яка привела тебе у це втілення. Подякуй їй. Не обов'язково звертатися до фізичної людини. Не обов'язково жалкувати, що, можливо, твоя мама вже зараз не з тобою. Важливо зрозуміти, що ти на 50% твоя мама. І коли ти звертаєшся до цієї частини, то ти зцілюєш цілий рід, ти зцілюєш свої стосунки з мамою, і ти зцілюєш себе, і ти зцілюєш наступні покоління, ти зцілюєш життя і майбутнє своїх дітей і своїх нащадків. Перестань знищувати ту частину себе, яка належить твоїй мамі. Подякуй їй за своє життя, за свій аватар, за те, що ти сьогодні маєш. Просто стань перед дзеркалом, подивися собі в очі і скажи: мамо, я люблю тебе. Мамо, я дякую тобі. Мамо, ти велична жінка, ти подарувала мені життя. Я тебе люблю, ціную і обожнюю. Пробач мене, будь ласка, я тебе люблю.